Так, хто любить класи, будь ласка. Деякі класи за минулий рік на напрацювання десь майже по 4 тисячі мотогодин, колеги. Тобто ви розумієте, що вони у нас завантажені дуже гарно. Ось клас, а он Джон пішов. Бачите, Джон пішов. Так, всі заправилися, помазали на ніч, щоб не чудити вночі нічого. Ну, цей культиватор взагалі це бомбічна історія, колеги. Коток, потім зуби. Бачите, як зубоборона, потім лапи. Тобто лапи, зубоборона і коток. Це бомбезний культиватор, колеги. Бомбезний. Хто б там що не розповідав, але він дуже крутезний. Так що хто щось думає, нормальний культиватор пошукати, ось зверніть увагу на цю машину. Дуже такий класно розробляє, давайте так. Ну, а Лемкіни, що їх представляти? Лемкен є Лемкен. Кращого плуга немає в світі. О, така історія. Працюємо. Оранка, три плуга, один культиватор. Три плуга дають десь там трохи більше 100 гектарів, плуг, культиватор теж 100 гектарів дає. Ну і плюс котки десь тут ходять. Там у нас такий є така заводь. Вони там за посадкою ходять. А так все, дивіться, непогано. Краї потім підробимо, і буде все нормально. Пшеничка буде хороша. Успіхів вам!